Всю свою печаль і відпусти із першим вітром в полі. Нехай летить, мені її не жаль, нехай зникає десь на видноколі. Коли тебе пройме аж до струни, коли в тобі заграє знову туга, від пера в листа в мої самотні сни, і знову відступатиме недуга. Коли тобі забракне слів про нас, про те, як ти чекаєш десь в окопі, хай проспіває ця весна ще раз малою пташкою на нашім підвіконні, і я тебе почую, прилечу, і за спиною янголом пройдуся, за біль війни відплачу, відтужу, і вдома я тебе таки діждуся. Постійні новини, скалічені ноги і руки. Герої війни не потрібні країні своїй. І плачуть довкола мами, підіймаючи руки, і боєм ідуть вороги, не від Бога сини. За що ви мене на землі, на моїй убивали? За що догорала над тілом самотня свіча? Нас кожного дня ця війна так жорстоко карала, а світ не підставив для нас хоч краєчок плеча. Зостались молитви і зброя в руках ще зосталась, бо віра торкає і серця, і вістря меча, і голосом Бога так щемно вона обізвалась, як поруч заплакало кинуте кимсь дитинча. Так мітко зривається злість, так мітко вистрілює в серце ця проклята Богом війна. Нам важко прийняти, нам боляче знати, нам гірко, бо надто велика за цю перемогу ціна. Йому було 18, він захищав Україну. Тримав міцно в пальцях сталеву зброю і мріяв не про круті автівки, ноути, фони, айпади. Він воював невміло, але воював за правду. Падали з неба гради, впали і наздогнали. Смерті лихі канонади в серці батьків застогнали. Вернеться син їх додому тихої літньої ночі. Не переступить порогу, в нього заплющені очі. Кажуть, той, хто вмирає сміло, за батьківщину, раю самого сягає. Він захищав Україну. Від імені Героїв Небесної Сотні. Що в пам'ять ти дала мені країну, і честь, і славу, і ім'я святих, чи мову відстояла солов'їну? Народе мій, щось здався та й притих. Як швидко згасло у тобі багаття, як швидко подих волі відлетів, коли ми всі були неначе браття без кулеметів і броньовиків. А що тепер? Навіки тіло згине, душа моя над вами усіма, а все ніяк у мирі не спочине, того, за що боролися, нема. Тепер скажи мені, моя країно, чи не для тебе шлях я прокладав життям своїм з простреленим коліном, я далі йшов, боровся і програв? І все ти пам'ятаєш і сумуєш, роздумуєш, очікуєш, нервуєш, та не за зміну вулиць я стояв. За що ж тоді життя своє віддав?
Мабуть, всі бачили новину, прокотилась низкою ЗМІ про те, що оперний співак наш Василь Сліпак, який був в Парижі 15 років, грав, співав в опері, загинув, зловив снайперську кулю і, власне, вірш присвячений Василю Сліпаку. Сьогодні сонце з розчерком гармати, сьогодні небо впало від жалю. Сьогодні ти пішов у вічність, брате, я свічку у дорогу запалю. Не перший, не останній мій герою, хіба війна зрахує своїх жертв в нерівному скаженому двобої, як кличе за собою тільки смерть. Востаннє заспівай мені, герою, так щиро, так сердечно заспівай, так ніби ми зустрілися з тобою і не існує жодного прощай. Лиш не співай мені про болі втрати, про жах війни, як ти її страждав, а заспівай мені, як стрінуть кати і смерть свою, яку ти пострічав. Сьогодні сонце з розчерком гармати, сьогодні небо впало від жалю, сьогодні ти пішов у вічність, брате, я свічку у дорогу запалю. Ви кажете, стомилися, війна вже не дивує, з нею можна жити. Так ніби поруч вже її нема, а як і є, то можна відслужити. Так ніби серце не сприймає куль, так ніби все це видумка й омана. Годинник зупинився на 00, і серце зупинилось в отамана. Нехай ти цю війну переживеш, я всім її бажаю пережити. Та кожному, хто взявся відслужити, життя хай стане безміром, без меж. Коли відспівають залпи і гради, небесний погляд розільється світлом, хтось тихо промовить: для чого? Заради. Це Бог перестав говорити зі світом. Ще тепла земля не схолола від бою, в золотавих полях ще заховані танки, солдат у окопі заниє від болю. Солдату набридли холодні світанки. Хтось з вищих при владі малює закони, у Мінську знов скажуть, що в нас перемир'я, солдату на постріл прийдуть заборони, хтось новий в'їжджає в своє межигір'я, і знову по колу, і знову поклони, ті самі царі і ті самі закони, те саме мовчання і знову герої за бідну країну свою і кордони. Ти скажеш, що тобі немає діла, війна війною скінчиться колись, аби тебе осколком не заділа і щоб устиг від того вберегтись. Війна то ж справа воїнів-солдатів, вони ж герої з материнських плеч. І замість рук по кілька автоматів, і в ребрах десь захований ще й меч. А кожен з них то син з чийогось дому. І кожен з них залюблений в життя, чи він хотів, щоб били по-живому в окопі, що служив за накриття? Хіба тобі за ясність буде знати? Війна собі не обирає жертв. Їй все одно, хто серед нас солдати, вона сліпу до всіх приводить смерть.
Широкий обрій рідного чола, мов сонце сходить променем до серця, і ким тобі іще я не була, а серце так і б'ється, і сміється. Мій янголе, за тридев'ять земель я чую залпи від важких снарядів, а доля справедлива поверне чи в час дощів, чи лютих снігопадів. Мій янголе, завчасна сивина на твоїх скронях все ж тобі пасує, а очі, як безмірна глибина, життя у них так б'ється і пульсує, я знаю. Ти чекаєш кожну мить, слова мої по літерах читаєш, і як тобі всередині щемить, і як ти все сміливо це ковтаєш. Я поруч, я в словах і на вустах, я в серці, і я на полі битви. Мій янголе, побач мене у снах, почуй мене в моїй нічній молитві. Я трішки роздруковувала віршів, думала тут роздати, і вони вже в мене закінчилися.